Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що авторитетні американські аналітики прямо пишуть про те, що Україна не на межі розвалу і що саме Росія програє війну на виснаження, президент США Трамп робить чергові гучні заяви і повідомляє, що нібито Україна може не вижити у будь-якому разі з американською підтримкою чи без. І при цьому він продовжує тиснути на Україну, примушуючи її до підписання невигідної мирної угоди, але припускається грандіозної помилки. Сьогодні американське видання агентство Forbes повідомило, що Сполучені Штати частково припинили підтримку винищувачів F-16 в Україні. Скажу одразу, що наші військові в соціальних мережах закликають не розганяти зраду, що літаки F-16 будуть продовжувати бойову роботу, будуть літати, хоча через припинення підтримки з боку США літаки F-16 будуть більш вразливими до виявлення, але навіть у такому разі вони будуть менш помітними, чим радянські міги та сушки. Необхідно зазначити, що американське агентство Forbes пише про те, що адміністрація колишнього президента США Байдена вирішила не надавати Україні повного доступу до управління електронікою літаків F-16, хоча це літаки ще застарілих модифікацій. І насамперед мова йде про засоби радіоелектронної боротьби, такі як AN ALQ-131. І зараз ви бачите на екрані зображення цього блоку підфюзеляжного, і видання уточнює, що у свій час адміністрація Байдена доручила групі військово-повітряних сил США займатися програмуванням цих блоків, і зараз Україна опинилася в залежності. Адже ці блоки, ці засоби електронної боротьби, вони створюють так званий електронний шум, вони ставлять завади для радарів російських систем ППО, а також радарів російської авіації. Але, звісно, що противник, він підлаштовується, він змінює частоти, і тому ці блоки потрібно періодично перепрограмовувати. А можливостей, щоб цю роботу з конфігурування, з налаштування цих засобів електронної боротьби виконували українські фахівці, українські військові, у нас немає. Нам такої можливості не надали. І зараз ми бачимо наслідки цього. Тому не дивно, що наші військові льотчики, наші пілоти на F-16 3 дні тому зверталися до американців, дякували за допомогу, говорили про те, що ці винищувачі допомагають захищати українські міста. І це була якась така спроба вплинути на американське суспільство і вплинути на рішення Трампа та його адміністрації. Але у нас є певний вихід, і про це пишуть закордонні експерти, це французькі літаки «Міраж-2000». Адже Франція нам нічого не заблокувала. Експерти пишуть, що начебто Україна має можливість самостійно налаштовувати частоти засобів РЕБ.
І наші ЗМІ, до речі, вчора опублікували перші фотографії бойової роботи цих французьких літаків. Крім того, наші військові вчора писали про те, що французькі літаки «Міраж 2000-5» можуть не лише глушити своїми засобами РЕБ, радари російської авіації, систем ППО, а також ракет з активною головкою самонаведення, а й навіть те, що ці літаки можуть проводити радіоелектронну розвідку. І таким чином, якщо працювати разом, літаки F-16 навіть з такими обмеженими можливостями, разом з літаками «Міраж 2000», то можна виконувати разом роботу. Міражі будуть прикривати F-ки. Зважаючи на це, необхідно наголосити і підкреслити, що нашим військово-політичним керівництвом трохи більше 8 місяців тому, у минулому році, було прийнято правильне стратегічне рішення з французькими літаками, оскільки були різні такі думки, що навіщо Україні різні типи літаків, різні виробники, це потрібно окремо готувати спеціалістів, пілотів, і це проблеми, і так багато проблем з літаками F-16, але наша влада на це пішла, і ми бачимо, що таке рішення було стратегічно правильним, адже Сполучені Штати Америки виявилися не дуже надійним партнером. І я скажу більше, що не дарма на початку випуску я говорив про грандіозну помилку США, адже такі рішення Трампа, вони впливають дуже сильно негативно на американську оборонку, тому що сьогодні почали з'являтися новини, зокрема про те, що у Німеччині побоюються, що Трамп зможе відключити німецькі F-35. І зараз політики та засоби масової інформації Німеччини активно дискутують, чи несе у собі ризик залежність від Вашингтона у сфері військової авіації. В німецьких ЗМІ пишуть про те, що нібито Німеччина хоче звернутися до Сполучених Штатів Америки, щоб отримати додаткові гарантії так званого невідключення літаків F-35, або взагалі мова може йти про розірвання контракту. І ще я хочу одну новину щодо Німеччини. Це заяву від майбутнього канцлера Мерца, який повідомив, що хоче обговорити з Францією та Британією ядерний захист Європи. При цьому Мерц наголошує, що це не буде альтернативою ядерної парасольки від США, але тим не менш, Німеччина хоче додаткового захисту, тому що розуміє, що на Сполучені Штати покладатися на 100% точно не можна. Навздогін слід сказати про ще одну новину, яка з'явилася трохи менше 2 тижнів тому, а саме 27 лютого, і ця новина була таким першим дзвоником, а саме повідомлення про те, що Сполучені Штати заблокують свої компоненти для шведських літаків «Гріпен», аби Швеція через Бразилію не продала свої 10 літаків Колумбії за 2 мільярди доларів. Журналісти прямо пишуть, що це показовий приклад агресивної поведінки американців проти одного зі своїх європейських партнерів.
Таким чином, ми бачимо такий показовий приклад так званої величі Америки у трампівському виконанні. Якщо американські виробники літаків програли конкуренцію шведському виробнику, то давайте заблокуємо їм компоненти, щоб вони не змогли продати, щоб лише Сполучені Штати могли продати свої літаки. Тому Швеції вже зараз потрібно думати, чим замінити американські компоненти і насамперед американський двигун у шведському літаку «Гріпен». Проте повернімося до Трампа і україно-американських відносин. Оскільки сьогодні американські ЗМІ, зокрема телеканал NBC News, повідомили, що Трамп хоче бачити більше, ніж просто угоду про корисні копалини, щоб відновити допомогу та розвідку Україні. Телеканал повідомляє і зазначає, що Трамп хоче, щоб угода була підписана, але він також хоче бачити зміну ставлення президента Зеленського до мирних переговорів, включно з його готовністю йти на поступки, такі як відмова від території на користь Росії. Щодо так званої відмови, наскільки я розумію, це те, щоб Україна, Зеленський офіційно відмовився від наших тимчасово окупованих територій, це як? На це жоден український президент не піде. У нас в Конституції взагалі це заборонено, лише на основі всеукраїнського референдуму. І, до речі, про це не лише повідомляють американські журналісти, є заява і від Волца, який каже про те, що Україна може отримати гарантії безпеки лише за рахунок територіальних поступок. Далі журналісти NBC News повідомили, що Трамп також хоче, щоб Зеленський зробив кроки до виборів в Україні та, можливо, до відставки з посади лідера країни. Але, за їх словами, два чиновники висловили оптимізм щодо майбутніх перемовин на наступному тижні у Саудівській Аравії, що постачання зброї, за їх словами, обладнання та обмін розвідданими можуть відновитися вже на наступному тижні. Щодо таких повідомлень та інсайдів американських ЗМІ стосовно так званих побажань Трампа, особисто я нічому не здивований, але в будь-якому разі чекаємо перемовин україно-американських і чекаємо результатів. Тоді ситуація точно має прояснитися. А тим часом головнокомандувач ЗСУ Сирський повідомив, що європейці його запевнили у подальшій підтримці ЗСУ. Він в соціальних мережах написав, що поспілкувався по відеоконференції з колегами з Британії, Франції та Німеччини, яким розповів про зміни обстановки в районах ведення бойових дій. Щодо добрих новин, це повідомлення про підтримку з Франції. Є заява від міністра оборони Франції, який заявив, що Україна отримує зброю від Франції на суму 195 мільйонів євро і що кошти на цю зброю виділять за рахунок активів РФ. Також ЗМІ уточнюють, що Франція прискорить постачання бронетехніки Україні, а в новому пакеті будуть снаряди та бомби на суму майже 200 мільйонів євро.
В свою чергу, Великобританія планує ініціювати створення нового альянсу для обміну розвідувальною інформацією в рамках партнерства «Чотири ока». Загалом, президент США Трамп максимально прискорює події, і у Європи немає іншого виходу, як прокидатися. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Вчора Іран офіційно відмовився вести переговори з Трампом щодо ядерної угоди. Нагадаю, що Трамп погрожував Ірану війною, або перемовини, або буде війна. Сьогодні з'явилася реакція від Трампа, де заявили, що поставте народ вище терору. Але є уже відповідь від Ірану, і не тільки від нього. Адже ЗМІ повідомляють, що Іран, Росія та Китай проведуть спільні військові навчання біля узбережжя Ірану з метою посилення співпраці. Цікаво, як на таке буде реагувати Трамп, якщо раніше він періодично заявляв, що при ньому не буде жодних воєн, а що, наприклад, удару ракетами по Ірану, що це змінить? Потрібна сухопутна компонента, а Трамп на це навряд чи піде. Тому Іран собі дозволяє прямо відмовлятися від перемовин і ще й такі спільні навчання з Китаєм та Росією. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.